чотирнадцятого січня християни святкують свято Василія Великого. Також у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня люди проводжають старий рік. У цю ніч хлопці та мужчини ходять сіяти та віншувати своїх рідних, близьких та друзів. Інформаційний портал золочів крапка нет вирішив дізнатися, які віншування знають наші золочівські діти. Хлопці, чи знаєте ви, яке свято чотирнадцятого січня?
Так.
Ви знаєте, що в цей день потрібно віншувати людей. Ви ходите сіяти?
Так.
І ви знаєте віншування?
Так.
А ви нам розкажете їх?
Так.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб краще жилося, ніж торік, коноплі по стелю, льон по коліна, щоб вас, хрещених, голова не боліла.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік, не на два, а на многії літа. Віншую вам нині усі добрі люди, хай в кожній родині завжди радість буде. Хай кожної днини вам Бог помагає, біда хай загине, а сонце хай сяє.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та сто років прожили.
Щедрий вечір хаті зірниці, сійся, родися, жито пшениця, на щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб вам жилося краще, як торік. Сію вам від вашого порогу, щоб вам завжди була щаслива дорога, сію вам від вашого віконця, щоб вам завжди світило ясне сонце. А ми ненька веселімся, Христу Богу поклонімся, Христос ся рождає.